Вітаю вас, діти! Продовжуємо знайомство зі звуками та буквами. До нас сьогодні завітав гість. А хто це, спробуйте здогадатися через слова ознаки. Полохливий, довговухий, малий, сірий, білий. Хто це? Вірно, це зайчик. На який звук починається слово зайчик? Звук З. Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні ми познайомимося зі звуками з, зь та буквою З. Назвіть предмети, зображені на малюнку. Зебра, корзина, коза. Поставте на паузу та позначте клітинку, де живе звук З. На початку, всередині чи в кінці слова. Перевіримо себе. Зебра. Звук З стоїть на початку слова. Корзина. Звук З стоїть всередині слова. Коза. Звук З стоїть в кінці слова. Молодці. Ідемо далі. Назвіть, що ви бачите на картинці. Зірка, ваза. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Зірка. Звук З – це м'який приголосний звук. Позначається двома рисочками. Зірка. Звук І – голосний звук. Позначаємо кружечком. Зірка. Позначаємо однією рисочкою, так як це твердий приголосний. Зірка. Звук К приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Зірка. Звук А голосний звук. Позначаємо кружечком. Наступне слово ваза. Ваза. Звук В приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ваза. Звук А голосний звук. Позначаємо кружечком. Ваза. Звук З приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ваза. Звук А голосний звук. Позначаємо кружечком. В слові зірка звук З м'який, а у слові ваза звук З твердий. Звуки З та З на письмі позначаються буквою З. Роздивіться та запам'ятайте велику і малу букви З.
Послухайте вірш. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі маленькі та великі букви З. Пропоную вам потренуватися у читанні вже знайомих вам звукосполук. Аз, оз, уз, из, із, ез, за, зо, зу, з, зі, зе. Не забуваємо тренувати руку вже знайомих вам букв та слів. Ну що ж, малята, зайчику вже час повертатися до лісу, а ми з вами пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні з вами познайомилися. Зі звуками з та з. А яка буква позначає ці звуки? Буква З. Вірно, молодці. На цьому наше заняття закінчується. Гарного дня! До побачення!